Всім миру і добра. Ми сьогодні будемо читати 20-й псалом. 19 і 20-й псалми мають взаємозв'язок. 19-й псалом, він звернений і до кожного із нас. Ми так і казали, що Давид звертається до тебе, до мене, і це є велика підтримка для того, хто чекає втіхи і розради від Святого Писання, зокрема від читання книги Псалтир і цих псалмів. Але там взагалі говориться про те, що це звернення якби до царя. І тут екзегети кажуть, можливо, що якраз Давид, коли мав йти на війну, то написав цей псалом, і якби він написав його до себе. Але ми знаємо принцип універсальності Святого Писання, і тому Слово Боже універсальне, і тому це звернення, воно також підходить і кожному із нас. Що Давид каже, що Господь тебе підтримує у потрібну хвилину. Закінчується 19-й псалом словами «Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не зверталися до тебе». І 20-й псалом продовжує цю тему. І тут, скоріш за все, що Давид після певної якоїсь перемоги прославляє Бога за те, що Господь йому допоміг. Але ми ж говоримо про те, що Святе Писання повинно бути актуальне і для нас. І коли ми з вами вивчали Второзаконня, і там згадували ми оцей закон, що будь-який цар, коли сідає на престол, обов'язково має переписати власноруч П'ятикнижжя Мойсея, для того, щоб він навчився закону Божого. Ми говорили, що нас, ймовірність того, що будемо царями, рівняється нулю, правда? Давайте будемо щирими до себе. І тому тут йдеться до нас, як до царів. А ми, кожний цар, ми кожний є володар власного життя. А особливо ми вже беремо на себе велику відповідальність, коли створюється сім'я. Саме тому 20-й псалом, він хоч і прославляє царя, але тут є слова, які виголошуються на таїнстві вінчання. Кожного разу, коли звершується в храмі таїнство вінчання, шлюб, то промовляється прокімен. І цей прокімен взятий із 20-го псалма. Тому це звернення також, цей псалом і звернений і до кожного із нас. Тому що Слово Боже, ми вже сказали, є універсальне, воно завжди актуальне. В той час, коли виголошувалось, зараз воно актуальне і в майбутньому теж воно буде мати свою актуальність. Отже, читаємо 20-й псалом Давида. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його ти не відкинув. От він, мабуть, говорить про себе, але як про себе говорить як про третю особу.
Ти зустрів його благословенням благісним. І тепер от якраз ми почуємо цей стих, який співається на таїнстві вінчання. І поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіттям на віки віків. Велика слава його у спасінні твоїм. Славою і величчю ти прикрасив його. Ти дав йому благословення навіки, звеселив його радістю перед лицем твоїм. Бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Рука твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів твоїх, правиця твоя нехай досягне всіх, що ненавидять тебе. В час гніву твого ти розпалиш їх, як піч. У гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід їх із землі і рід їх з-поміж синів людських. Як це, що Бог знищить плід їх землі, тобто їхню діяльність? Це ті, хто не шукають закону Божого. І рід їх з-поміж синів людських. Давайте собі згадаємо, що насправді гріх, він завжди припиняє життя. І тому, коли люди грішать непомірно, і гріх ними володіє, то просто припиняється фізичне життя, бо будь-який гріх, він веде до руйнації. Блуд веде до припинення життя, ну будь-який гріх веде до того, що життя просто припиняється фізично. Ті гріхи, вони спочатку солодкі, вони привабливі, але потім з часом показують свій справжній оскал, але тоді, коли вже людина повністю у полоні гріха, вона вже не може йому протистояти. І тому там закономірно, що таке суспільство вимирає, просто фізично вимирає. І тому, якщо ми десь чуємо, що десь є вимирання, якесь скорочення там населення, то це означає все ж таки, що там панує гріх. Бо вони замислили ворожнечу проти тебе, злий намір якого не можуть здійснити. Тобто це є відкрита ворожба проти Бога. І тоді Бог відступається. Так? Це ж ми говорили, який найбільший гріх? Найбільший гріх – хула на Духа Святого. А як розуміти хула на Духа Святого? Це означає, коли люди не приймають Божого промислу. Ми всі грішні, недостойні, але ми каємося, просимо Бога прощення. Але якщо суспільство, там, ну, чи окремо взята людина, категорично не сприймає Божий промисел, то на таку людину чи суспільство чекає загибель. Ти поженеш їх перед собою з луків твоїх, пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю, будемо співати і прославляти могутність Твою. На цьому 20-й псалом закінчується. Слава Господу Богу!